Hola, привіт, buenos días, buenas noches. Mi nombre Аліна, і я хочу з вами поринути в світ вивчення іспанської мови. Кому вивчити, кому згадати, кому просто надихнутися на ці шикарні моменти і відволіктися від тих моментів, які карколомні сюжети, які робляться в Україні. Отже, давайте наберемося сили, наберемося енергії, видихнемо і зробимо собі приємність, вивчимо іспанські слова. Llamar – це дієслово, що вказує звати, телефонувати, називати. Так, наприклад, I call you, yo llamo, так, я тобі дзвоню по телефону. Ах, можна видихнути. Дієслово llamar – це класичне дієслово, воно змінюється по правилам, які <coughs> на дієслова на ar. Чому, знаєте, щоб це було цікаво, щоб не просто так вивчити ту схемку та й забути. Дивіться, це дуже важливо, коли будете дзвонити по телефону, ви будете дзвонити в поліцію, наприклад, в Латинській Америці або в Іспанії, або комусь дзвонити, і ви повинні довести, що ви дзвонили, телефонували, ви повинні могти розповісти конкретно, що з вами сталося. Так, дивіться, llamar – це дзвонити, телефонувати. Тут може бути, знаєте, таке, а, дві букви Л, що це таке? Так, дві букви Л в іспанській мові, свої, в кожній мові є свої там закони, це читається як я. Я, таке я і мар. Ну, то зрозуміло. Так, дивіться, yo llamo, я телефоную. Тут змінюється тільки закінчення, як і в українській мові, по суті. Дивіться, це залишається llam, а ми змінюємо тільки закінчення. Не так, то вже це і складно. Yo llamo, tú llamas, ти дзвониш. Él, він, ella, вона, llama. Nosotros llamamos. Vosotros – це ви, ви, кількість людей. Llam, так, llamáis, llamáis, ellos llaman. Ellos – це вони. Ellos, коли це чисто чоловіча або жіноча група, ellas – це коли чисто жіноча група. І, можливо, буде usted, це коли, знаєте, таке дуже вічливе звернення до там, депутата або ще чогось. Отже, yo llamo, tú llamas, él, ella, він, вона llama, nosotros llamamos, vosotros llamáis, ellos llaman. Я пропоную все-таки трішечки попрактикувати, тому що ми, коли приїдемо в іспанську мову, або по всій Латинській Америці, окрім Бразилії, або навіть в Майамі, щоб ми могли відчувати себе вільно і могли конкретно розповісти тій же поліції, тому що все може бути в житті, карколомні сюжети навіть в Майамі бувають. А, до прикладу, у вас будуть романтичні відносини, або просто дружба, або просто туризм, щоб ви могли вільно себе почувати і знати, що іспанська мова на вашій стороні. Отже, yo Tú llamas, él, ella, він, вона llama, nosotros llamamos, vosotros llamáis, ellos llaman. Тобто вони дзвонять, так? Я, yo llamo, tú llamas polis, él, ella llama a la cluba, nosotros llamamos amigos, vosotros, вони llamáis, кому вони дзвонять, amantes, ellos, вони llaman, ну кому вони будуть дзвонити, давайте подумаємо, vecinos, сусідам. Vecinos – це сусід. Отже, disfruta su tiempo, disfruta su vida, disfruta idioma español. Hasta pronto. Chao, chao.